Вітаю всіх! Сьогодні п'яте грудня двадцять четвертого року, Харків. Скажу більше, сьогодні четвер. До Святого Миколая осталось кілька днів. Це була ціла гроздь, бачите, ось не позав'язувалась. А так зав'язалася, <laughs> як виноградна гроздь. Що робить з мандаринами цитрон? Це прививка на цитрон. Культурний цитрон. Памела ще його називають. Цитронів багато сортів. У мене Памела є. Ну, шість плодів мандарин тут. І одна зав'язалась тут. Хоча ціло, бачите, оце постав, поставалися цвітоноси такі ось. Значить, що мені треба? Мені треба буде почистити його, оце сухе пообрізати. І на Святого Миколая є з чим зустріти свято. О. Мандарини, як бачите, ось общим планом вам куст показую так от. О. Треба знімати, йому треба трошки відпочити. Тому що рослина, бачите, у відрі, відро десятилітрове, прививка прищепа гарно зрослася. І воно тягне, це представте собі, стоїть двохетажне здання на фундаменті, який планували під чотирнадцятиетажку. Оце що воно робить, бачите, воно навіть тут ось питалося, я її зачищаю, лишнє удаляю, хай росте, розмножується. А що і сам цитрон, дивіться. І причому сьогодні вже п'яте грудня, а він уже рожки свої пустив, молоді отакі. Це його листя отаке, ось, бачите, листя його, двойний такий листок от здоровий. Воно гоне, мама не горюй. Його стримувати треба. Обрізаю, замазую садовим варом, воно гарно тоді заростає. Ось тут листочки попадали, це сухі, нічого страшного, то полезно. Менше поливати буду, воно іспаряє влагу. Рядом стоїть Скільки? І трьох літрів землі немає. Його треба кілька разів пересадити у більше, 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 щоб було відро, і тоді вже прищеплювати. Мощна корнева дає мощну таку рослину. Плоди ще не зовсім, але чувствується, що вже якісь можна буде. Та ні, я думаю, до Нового року вони всі поспіють. І пересадити. Пересадити, бачите, тут двойна така стінка, я можу його витягнути, додати землі, убрати лишнє, додати землі, щоб корнева була у цьому посуді, в цій посуді десятилітровій, воно ще два-три роки буде рости. Будемо обрізати. Гілки, бачите, ті, що всередину лізуть, вони заважають. Оце треба закручувати, піднімати, піднімати, піднімати. І бруньки он набухають, будуть цвісти. Кому треба гілочку, поділимося. Може, обміняємося. Може, ви щось діду запропонуєте цікаве. А цитрони у діда хватить на всю Україну. Аби хто заказував, після перемоги ми змінимо всю країну. Зробимо її ще краще. Дякую, що були в мене в гостях. Слава Україні!